Всім доброго здоров'я! В умовах воєнного стану станом на третє жовтня Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, без зауважень, виконуючи графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою цілодобову роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Працівниками Хмельницької АЕС проведено ряд заходів, які забезпечили своєчасну можливість подачі теплоносія споживачам міста Нетішин. Це дало можливість вже з двадцять дев'ятого вересня підключити освітні заклади, а також заклади охорони здоров'я. Продовжується робота по підключенню багатоквартирних будинків, інших споживачів згідно з актами готовності та у відповідності з заявками по процедурі. Я дякую колективу комунального господарства, іншим колективам Хмельницької АЕС, які були залучені до робіт з підготовки тепломереж, адже проведено ряд ремонтних робіт, реконструктивних робіт, все виконано якісно і своєчасно. Протягом поточного тижня на Хмельницькій АЕС проводилась робота комісії щодо підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Серед атомних станцій ми перші проходимо таку перевірку. Комісія, в складі якої були представники компанії НАЕК «Енергоатом», інших філій компанії НАЕК «Енергоатом», представника Держенергонагляду, проводили роботу згідно з програмою. Відповідно, були виконані перевірки щодо виконання планових заходів з підготовки Хмельницької АЕС до осінньо-зимового періоду, також стан територій, будівель, споруд, обладнання. За результатами роботи оформлено відповідний звітний документ. Як результат, Хмельницька АЕС якісно підготувалась до роботи в осінньо-зимовий період. Є ще деякі заходи, які підлягають виконання до п'ятнадцятого листопада. Комісію відмічено гарний стан обладнання, тому я дякую всьому колективу за ту роботу, яка була проведена. В нашій громаді чергова втрата. На жаль, на щиті повернувся додому наш герой Іван Бабійчук, який загинув ще у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Він загинув на Покровському напрямку із зброєю в руках, захищаючи кожного з нас.
Громада віддала останню шану герою. Я від усього колективу висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Наші герої назавжди в наших серцях. Герої не вмирають. В цих обставинах це ще раз нам наголошує на те, що ми маємо бути об'єднані та єдині. Ми маємо максимум зусиль зосереджувати на підтримці наших захисників. Тому дякую всьому колективу, адже кожен із вас донатить і тим самим дає можливість закуповувати необхідні речі для наших захисників. Так, на тижні, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму більше півтора мільйона гривень, зарядні станції, системи управління Б П Л А, генератори, спецобладнання і багато всього іншого. Дякую кожному, наближаємо перемогу. Вже традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначається День працівника освіти. Дорогі освітяни, колектив Хмельницької АЕС вітає вас з професійним святом. Ми дякуємо вам за ваші зусилля, за те, що ви навчаєте наших діточок, наше майбутнє покоління. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів та мирного неба. Нехай навчальний рік пройде в офлайн режимі, без тривог і без укриттів. Хмельницька АЕС вітає громаду міста Старокостянтинів з присвоєнням звання міста Героя. Адже з перших днів Великої війни кожен громадянин Старокостянтинова відчуває на собі загрозу, яку несе країна-агресор. Дякую військовослужбовцям військових частин, які розташовані в місті Старокостянтинів. Дякуємо за ваш захист. Перемога буде за Україною. Наближаємо перемогу. Слава Україні!